Друзі, одразу тут я заохочую вас, якщо виникне якась незрозуміла чи двозначна ситуація, чи, можливо, ви вперше повинні будете виконати це завдання, просіть про письмове підтвердження. Попросіть начальника, чи можете мені надіслати емейл з усіма деталями, як я маю виконати це завдання. Чому? Тому що мені потрібно було відбиватися словесно. І я використала там техніку, яка називається Broken Record, поламаний програвач або заїжджена пластинка. Я поділилася цією технікою з вами в попередньому відео. Заходьте, переходьте, користуйтеся. Я пояснила директоркам, що відбулося, але вони продовжували задавати мені ті ж самі запитання, а я продовжувала давати їм одну й ту саму відповідь, без додаткових аргументів чи деталей.